Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять друге квітня. Кропимо пшеничку. Пшеничка та, що була посіяна сто вісімдесят кілограмів на гектар. Перша репродукція. Там щось сімнадцять гривень кілограм. От як бачите, ось така то у нас пшеничка. Була підведена, проведена одна підживка селітрою сто кілограмів на гектар. І у нас такий результат. Будемо ще підживляти, зараз кропимо від буряну, інсектицид, фунгіцид. Джі пі ес у нас настроєн, як бачите. З одної сторони, з другої сторони стоїть. А ми вважаємо десять метрів. Раз, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. десять метрів. Понаставляли цих коликів. Як бачите, гарно виходить. Така пшеничка. сім кілограмів на гектар карбаміду. Це типу з підживки. Більше нічого покамість не даємо. Ну, щоб не підпалити пшеницю. Хватить покамість і сім. Як бачите, поля забур'янені. Це після фірми <clears throat> буряни є. На городах, там де наші, і ну, трошки менше буряну. Ну, там, де кидали гній, то там теж буряну якби хватає. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчики. Далі буде.